Як бути добрим громадянином? Коли ти виростеш, то разом з іншими громадянами України будеш вирішувати, якими мають бути правила життя в державі. Від тебе залежатиме життя нашої країни. Усі громадяни України мають однакові права. І кожен виконує обов'язки, записані в законах. Основний закон нашої держави – Конституція України. Один із найголовніших обов'язків громадянина – бути вірним своїй країні. Бути добрим громадянином і просто, і складно. Просто, тому що насправді не потрібно робити нічого дивовижного чи навіть особливого. Треба просто виконувати певні правила, робити правильний вибір та поважати інших. Бути добрим громадянином складно, тому що це треба робити весь час.